З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Ми сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. Ми сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Ми прийшли на вогник до цієї хати. Не хотіли добрих ми людей минати.
Благословіть нас, господарі, щедрівки співати, цей дім звеселяти.
Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли.
З неї ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Хай приходять до оселі друзі вірні та веселі, море сміху і любові, щоб усі були здорові.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Хай живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха, хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
Пане господарю, дозвольте козі зайти в хату поскакати. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає.
Добрі люди, вас вітаю, до вас справу одну маю. Скрізь куди ходжу до хати, маю віршик розказати. Вже забула і про стрес, і навіть про втому. Кляті орки випали і сіно, і солому, ще й капусту, бурячки, і моркву з'їли. Як же вороженьки оті надоїли. Тож тепер сил немає, в хаті вас не застрибаю. Хоч якщо дасте ковбаски, то зроблю для вас я ласку. Як наповните мішок, затанцюю вам танок. Кладіть піцу, пиріжок і морозива ріжок. Дуже люблю солоденьке. Не скупіться, дорогенькі, накладіть мішок повненький. Дайте все, що я благаю, бо, здається, я вмираю.
Наша коза впала, не жива стала.
Ой, божечки, що ж тепер робити?
Лікаря! Лікаря треба!
Лікарю! А може і водички принести?
Не треба води, я лікар-аптекар, кому укол давати, хто помирає?
Коза!
Козак!
Який козак? Оцей.
Та ні, кізка наша захворіла, ледве дихає.
Зараз перевіримо.
Та зробіть що?
Надії немає. Мусите кізоньку дорізати.
Ой, не треба, зробіть щось.
Гаразд.
Та попробуй.
Спробую.
Ожила! Наша кізонька жива!
Кому тепер укол давати? Кого від смерті рятувати? Гей, хто хворий, признавайтесь, для уколів роздягайтесь. Ось ти, козаче, здається, хворий, блідненький, поганенький.
Я здоровий, як бик.
А покажи язик. Ой, бідний ти козак, язик червоний, як буряк. Треба водити мікстуру, приготуйсь до процедури.
Ой, лишенько, що мені робити? Заховати то мене лікаря.
Ну, тепер поглянемо, кізонько, чим тебе господарі пожалують.
Дайте хоч мірку жита, щоб коза була сита.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші до голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші до голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Нас прислав святий Василь.